До нашого ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, вдалося Україні повернути військовослужбовців з російського полону і двох цивільних. Розкажіть, будь ласка, в якому вони зараз стані і чи потребують реабілітації?
Звичайно, потребують, вони в важкому психологічному стані. Очевидно, що всі служби працюють, наші працівники міністерства там, вони також їх зустрічають, соціальний захист, а також матеріальна допомога, надання їм статусу і все, що пов'язано з ресоціалізацією, це також долучаються працівники Мінреінтеграції.
Давайте поговоримо про внутрішньо переміщених осіб. Ви нещодавно казали, що от найскладніше питання для цих людей – це от саме питання житла. Що ви мали на увазі?
Житла і працевлаштування було два напрямки, які я завжди окреслюю, тому що це дійсно показує будь-яка соціологія, будь-яке опитування, яке ми проводимо, їздячи нашими регіонами, зустрічаючись з людьми, розмовляючи з ними щиро, по душам і чесно, так, дивлячись їм в очі. Отже, коли ми говоримо про житло для наших ВПО, то треба розділити на житло постійне і житло тимчасове. За постійне житло, я зараз говорю про квартири, будинки, так, зруйноване чи пошкоджене, яке потребує відновлення цілком або частково, відповідає Міністерство з питань відновлення і віце-прем'єр Кубраков. За тимчасове житло, коли люди евакуюються, так, і тільки приїхали на територію, територіальну громаду і мають отримати або в модульних містечках місце, так, або в місцях компактного проживання, або в гуртожитках, відповідає в тому числі наше міністерство. Отже, коли ми говоримо про тимчасове житло, то станом на сьогодні, враховуючи стан евакуації і кількість людей, які переміщаються, нам вистачає тимчасового житла для тих, хто приймає для себе рішення евакуюватися і бути в більш безпечних регіонах України.
А скільки людей зараз потребує житла?
Тимчасового чи постійного?
Так.
Це різні речі.
Тимчасового і постійного.
Давайте так, коли ми говоримо про зруйноване і пошкоджене житло, то таких людей 2,5 мільйони. Це велика кількість, так, ми розуміємо. Коли ми говоримо про повністю зруйноване житло, те, що на сьогодні є в реєстрі, це 170 тисяч людей, які потребують, і це не говорячи про тимчасово окуповані території, де ще ми не можемо так порахувати в повні зруйноване житло. Коли ж ми говоримо про те житло, в якому люди проживають тимчасово, то станом на сьогодні 200 тисяч наших громадян проживає в місцях компактного проживання.
А наскільки ось це питання тимчасового житла дозволяють вирішити от модульні містечка? Скільки їх вже побудували?
Модульних містечок побудували 25. Там проживає близько 5 тисяч людей. Як ви розумієте, це не вирішує питання і, на мою особисту думку, це не є ефективний спосіб забезпечення житлом, навіть тимчасовим житлом наших громадян. Я не хочу, щоб люди відчували себе як в гетто, так? Я дуже хочу, щоб люди відчували себе, будучи в громадах, частиною цієї громади. І діти в тому числі, і жінки. Нам потрібно шукати інші форми, які будуть давати найбільшу соціалізацію і найбільшу адаптацію.
Ви сказали, що два питання – це і житло, і працевлаштування. А що стосовно працевлаштування? Чи перепрофільовуються люди, чи навчають їх, чи достатньо роботи?
Це теж велике питання, бо, наприклад, я зараз приведу одну цифру: з числа працездатного населення, з числа ВПО, так, у нас 66% не мають роботи. Це висока, так, це високий рівень безробіття. Ми розуміємо, що треба докладати зусиль саме державі, треба шукати інструменти для працедавців. Ми розуміємо, що нам треба знайти можливості перекваліфікувати людей, бо в людей немає грошей здобувати перекваліфікацію за власний рахунок. Для цього у нас діє програма ваучерів. От я зараз особисто вкладаю енергію для того, щоб розширити цю програму, принаймні, щоб цього року щонайменше 10 тисяч наших внутрішньо переміщених осіб отримали таку перекваліфікацію за рахунок держави.
Пані Ірино, давайте поговоримо про тих, хто зараз змушений бути на тимчасово окупованих територіях або в Російській Федерації. Як ви казали раніше, росіяни утримують тут, власне, на окупованих територіях і в Російській Федерації більше 20 тисяч українців. Їх утримують там силоміць. І це, власне, цивільні особи, журналісти, і медики, і діти. І от найголовніше, що вони не комбатанти, і за Женевськими конвенціями окупанти мали б їх, ну, вже давно відпустити. А яка робота ведеться для того, щоб повернути всіх цих людей на батьківщину?
Давайте, щоб наші глядачі зрозуміли, хто за що займається і хто за що відповідає в державі щодо 20 тисяч, так, бо ви і цивільних, і дійсно і комбатантів, і дітей. Ми, Національне інформаційне бюро при Мінреінтеграції, ведемо реєстр. Коли ми говоримо про дітей, то в нашому реєстрі, власне, депортованих і батьківських, і статусних дітей близько 20 тисяч. З цих 20 тисяч більше 4 тисяч – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Коли ми говоримо про військовополонених і цивільних, так, заручників, бо вони не мають статусу комбатанта за Женевськими конвенціями, то це іншого порядка цифри. Я не підтверджую цифру у 20 тисяч цивільних. Я знаю, що її озвучував пан омбудсман наш Лубінець, так, Дмитро, який уповноважений на перемовини щодо цивільних заручників. Власне, він, напевно, мав Інформації щодо кількості людей цивільних, так, які перебувають в застінках ворога. Однак можу підтвердити, що на сьогодні там у полоні, хоча не мають статусу військовополонених, перебувають наші цивільні. Серед них є люди старшого віку, поза 70 років, важкохворі, серед них є жінки, серед них є священники, міські голови, депутати, журналісти. До прикладу, журналіст Хилюк, ви, напевно, знаєте, вже більше року знаходиться в полоні, сидить там у застінках як військовополонений, однак не є військовим, є журналістом, є цивільною особою. І це велика проблема. Коли військовополонених обмінюють, так, комбатант на комбатант, і цим займається координаційний штаб, ви от на початку програми говорили і показували кадри, так, щасливого обміну, зокрема 42 наших військовополонених, то цивільних можуть лише віддавати. У нас немає обмінного фонду, та й Женевські конвенції не передбачають обмінів цивільними. І зараз треба дійсно чинити тиск на Росію всіма методами, всіма способами, розголошуючи цю інформацію, закликаючи вводити додаткові санкції, влаштовуючи Росії обструкцію на всіх міжнародних майданчиках з метою, аби вона повернула наших цивільних без жодних умов і без жодних обмінів. Так каже Женевські конвенції, і вона повинна виконати їх.
Пані Ірино, давайте поговоримо ще і про наших дітей, які знаходяться там в полоні, яких утримують, тому що це дуже важливе питання. Я знаю, що Україна зараз формує велику коаліцію для повернення українських дітей додому і притягнення до відповідальності їх в їх викраденні. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю коаліцію і які країни вже готові вступити в неї.
Ми зараз говоримо про всі країни цивілізованого світу. Те, що робить Росія, те, що робить влада Росії та й російський народ, є нічим не іншим, як прояв сучасного нацизму. Вони діють як нацисти, вони думають як нацисти, зрештою вони є нацистами і у своїй поведінці, у своїй нахабній, цинічній поведінці вони навіть не приховують цього. Ба більше, вони цим хизуються і фіксують свої злочини на відео, на інших формах, у інших формах, до прикладу, видаючи укази, як це зробив нацист Путін, указ президента Росії, терориста номер один, який на сьогодні отримав ордер на арешт, так, від Міжнародного кримінального суду саме за геноцид українських дітей, саме за незаконну депортацію українських дітей, говорить про те, якими будуть табори перевиховання, як буде усиновлюватись українська дитина, якими будуть опікуни, що вони повинні робити. Тобто це все цілеспрямована політика Сформована наперед, заздалегідь продумана, що говорить і доводить їхню злочинність, так, і буде доведена, звичайно, в суді. І ми зараз маємо говорити.
Пані Ірина, на жаль, ми дуже обмежені в часі, вже закінчується наша година. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Ми обов'язково про це поговоримо наступний раз. Буду дуже радий вас бачити. Гарного вам вечора. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.